Що сказав Зеленський? Що там, або капітуляція, або втрата союзника? Знаєте, це от про популістів говорять, у них прийомчик такий є, нехороший такий, гнилуватий прийомчик. Називається хибний вибір. Коли розповідається от одне з них, що вони хочуть робити, а інше ще гірше. І от вибирайте, що для вас гірше. Пам'ятаєте, як перед вторгненням? А що, треба було казати, що всі паніка, щоб була? Ні, треба було готуватися. Війська тренувати, злагоджувати, виводити на бойові позиції, відмовитися від розведення, дати 50 мільярдів, як пропонувала Європейська солідарність, щоб терміново посилити Збройні сили. Цього ж не було зроблено. Так і тут. Нам нав'язують зараз хибну альтернативу. Нам нав'язують вибір між тим, між чим вибирати не треба. У нас не стоїть вибір. Або піти з Донбасу, скоротити Збройні сили, відмовитись від НАТО, опустити московських попів і зробити російську мову другою державною, або самим воювати без союзників, без підтримки Сполучених Штатів і таке інше. Це хибна альтернатива. Не йдіть за словами, не вірте словам. Дивіться, що, хто, як робить. Бо завжди є професійний третій варіант. Зараз має йти дуже сильна дипломатична робота і в Європі, і в Сполучених Штатах. Зараз, поки ще не розпочалися різдвяні свята. Що роблять росіяни, зрозуміло. Вони оцей тягни-штовхай свій запустили, а в цей час їхній бульдозер лізе по наших землях. Їхній тягни-штовхай полягає в тому, отут вони погодились, отут не погодились, от погодились, отут не погодились. Де український план? Де українські ініціативи? Що ми просимо партнерів? Зосереджуємось всі на припиненні вогню тут і зараз, як варіант, але давайте над цим працювати. Хто про це сказав? Хто це заявляє?